Усім привіт! Давно не бачились. Пропонуємо вам розповідь про те, як наша пасіка пережила травень місяць. Через постійні дощі і холод на полі з рапсом змогли побувати тільки наші постійні кореспонденти, а не наші бджілки. І якби не наші золоті запаси меду із сотосховища, то нашим бджілкам було би скрутно. Та незважаючи ні на що, наші бджілки продовжували носити воду для молодого покоління бджіл, тобто розплоду, а також білковий корм під назвою пилок. Зазвичай у травні ми прибираємо фанерні задвижки, але цього разу ми вирішили їх потримати до червня, тому треба було зробити очистку від крихт воску, які там накопичуються, і є ідеальним середовищем для розвитку воскової молі. За відсутності меду ми вирішили вирівняти всі сім'ї до одного стану, а саме три корпуси. Тож у червні у нас сподівання тільки на фацелію, яку ми посіяли біля пасіки, але вона в такому стані, а також на люцерну, горох і акацію. Червень покаже.